32 тридцять річницю відновлення незалежності України напередодні відзначили в норвезькому місті Тронгейм. Українська місцева діаспора долучилася до акції ланцюг єдності. У ході у ході взяли участь понад три сотні людей. Зібралися з українською символікою вбрані у вишиванки. Попереду колони дітей з родин переселенців несли великий національний стлях. Долучилися також і пересічні норвежці. Акцію організувала українська спілка Тронгейму під час ходи з будівлі церкву у центр міста лунали українські пісні і гімн України. Від початку великої війни Норвегія надала прихисток близько 70 тисячам українців. Осло і надалі підтримує нашу державу як економічно, так і гуманітарно, а також ще й постачанням озброєння незалежність це можливість висловляти свої думки, що ти думаєш, незважаючи на інші людей. це можливість. Ти відповідальність за свою, свою, свою діяльність. Для мене незалежність це в першу чергу відповідальність. Відповідальність за дії, за думки, за вчинки, які ти несеш. Тому у нас зараз дуже непростий, але дуже важливий шлях, коли ми усвідомлюємо власну незалежність як власну відповідальність, де ми не знаходимося. На цьому крапка а в цьому випуску. Наступний буде вже о 13-й. Віталій Ковач прийде до цієї студії. Тридцять років тому ось тут у стінах Верховної Ради тоді ще у РСР було проголошено незалежність України. З нагоди цього ювілею машина часу вирішила згадати усе, принаймні майже усе. Як Україна спиналася на ноги, а Росія та її п'ята колона тягли нас назад у імперію. Гаряча фаза війни у холодну пору року. Визнання Росії країною агресором та мінські перемовини 2015 рік починався для України дуже тривожно. Початку 2015-го російські гібридні війська почали масовий наступ на Донбасі. Ціллю номер один став Донецький аеропорт, який опинився у повному оточенні. Українські військові успішно відбивали багаторазові спроби штурму ДАПу, аж поки приміщення не було повністю знищене. Російські окупанти вчинили кілька злочинів проти цивільного населення. 13 січня теракт під волновахою. Артилерійський обстріл українського пункту пропуску. Осколки мін влучили у рейсовий автобус златоустівка Донецьк. 12 осіб загинуло. Ще 18 поранено. 24 січня. Обстріл міста Маріуполь. Житлові квартали накрило російськими градами. Загинуло 29 людей. Серед них діти. Гради летіли. Ось, не А ви тут були каде. В машині він упав машине, машині. Батя в машині. Льох, в машині. В трьох метрах попав снаряд. У цей же час російські війська та їх маріонетки починають масований наступ на Дебальцево. На українські позиції сунуть десятки, а можливо навіть сотні російських танків. Тридцять! 300! Три! Мета наступу оточити велике угрупування українських військ напередодні переговорів Нормандської четвірки у Мінську. Кремль між тим іде на черговий злочин. Обстрілює забороненими касетними боєприпасами. Житлові квартали підконтрольного Україні Краматорська. Загинуло 17 мирних мешканців. Десятки поранені. А що це? Це осколки? Це то, що виривало. Це сам шрот. Саме у такій важкій атмосфері починаються перемовини нормандської четвірки у мінську. 17 годин важких переговорів майже без перепочинку. Журналістам вдалося зазняти уривок розмови між президентами Порошенком та Лукашенком про Путіна. Наслідки переговорів доволі туманні. Лідери Нормандської четвірки не підписали жодної угоди. Проте, начебто, домовились про мир. І твердої впевненість. Що умови миру, які підписані в Мінську, твердо будуть виконуватися, немає нікого. Але особливість вчорашніх домовленостей, що переговори проводилися не в рамках трьохсторонньої контактної групи, а безпосередньо президентом Франції, президентом України, канцлером Німеччини. Президентом Російської Федерації Путіним. Уже наступного дня на рівні тристоронньої контактної групи був ухвалений комплекс заходів, так званий Мінськ-2. Він передбачав припинення вогню, відведення військ обома сторонами на 50-70 кілометрів, передачу контролю над кордоном Україні, а також особливий статус ордло та проведення там виборів. Проте порядок виконання цих пунктів не уточнювався. Україна вимагала спочатку виведення іноземних військ і контроль над кордоном, а потім вибори. А Росія навпаки. Через кілька років уже експрезидент Франції Франсуа Оланд напише про ці переговори. Правду Володимир Путін бажає відновити зону впливу, яка була у радянської імперії. Путін хоче навколо своєї країни захисну зону слухняних держав. Його тактика полягає в тому, щоб роздмухувати конфлікти його друзів з його супротивниками, потім їх заморожувати. Франсуа Оланд. Уроки влади. Виконувати свої зобов'язання Росія не поспішала, продовжуючи наступ в районі Дебальцевого. Українським військам вдалося відступити з мінімальними втратами. Після ще декількох яскравих сутичок війна поволі почала переходити у холодну. Заморожену фазу. 9 квітня 2015-го Верховна Рада з першої спроби ухвалює за основу та в цілому так званий пакет декомунізаційних законів. Дякую, шановні колеги. Слава Україні! Тодішній голова інституту національної пам'яті Володимир В'ятрович, обґрунтовуючи доцільність такого кроку, наголошує, ідеться не про гуманітарний вибір, а про питання національної безпеки. Адже більшість із сепаратистів, які пішли в терористичні загони ОРДЛО, саме носії радянських цінностей. Починається масовий демонтаж пам'ятників радянської епохи та перейменування вулиць. Перебудування загалом відбулося. Натомість робота ще триває щось менш відомих всяких Іванових Іванов, Петрових і так далі. В Києві і Харкові перебували половину з всіх необхідних вулиць. В Києві, по суті, завершено хворяння всіх вулиць. Решта проти тікає свого голосування вже новою київською радою. Тим часом у Росії вбито головного опозиціонера режиму Путіна Бориса Німцова. Ну, ти Владимир Путин, чтобы вы поняли офіційне слідство достатньо швидко призначило винних п'ятьох чеченців. Однак, замовників так і не знайшло, бо це означало вийти на самого Володимира Путіна або його оточення. Задам такой вопрос, господин президент, вы убийца? Послушайте меня. Я привык за время своей работы к атакам с разных сторон. Вы же, по-моему, напрямую на вопрос не ответили. Ответил, ответил. Я сейчас добавлю, если позволите. Значит, я таких обвинений слышал десятки. Борис Немцов в нескольких метрах от Кремля застрелен насмерть. Это, мне не хочется казаться грубым, но это похоже на какое-то такое вот несварение желудка, только словесное.